Всім привіт! З вами канал Української WoW спільноти, і ми починаємо рубрику «Словник ВоВера». Тема сьогоднішнього відео – контроль ворогів. Знаючи наступні слова, ви легше зможете зрозуміти, коли і яким чином контролювати ворожі цілі у підземеллях чи у П В П. Почнемо зі слова «інтерапт». В перекладі з англійської воно означає «перервати». У WoW це слово використовують у сенсі переривання заклинання, тобто, коли ви перериваєте читання здібності вашої цілі. Також використовують аналог слово «kick», наприклад, ми повинні кікнути каст. Наступне важливе слово – це stun. В перекладі з англійської воно означає оглушати. У WoW це слово використовують в прямому сенсі, коли ви оглушаєте ворога, він під час дії такого ефекту не може рухатись та використовувати більшість здібностей. І останнє слово на сьогодні, а точніше абревіатура, це C C. Це скорочення від англійського Crowd Control, що в перекладі контроль натовпу. У WoW цей термін використовують для опису будь-яких здібностей, які контролюють рух або дії супротивника. Це можуть бути коріння, ефекти сповільнення, страху, оглушення, клітки, відштовхування тощо. Приклад використання: Please, C C this mob. Будь ласка, законтролюйте цього моба. На цьому все. З вами був Кірка та канал Української WoW спільноти. Сподіваємось, це відео допоможе вам зрозуміти інших гравців трохи краще, а гру простіше. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Приєднуйтесь і до нашого Discord каналу, який об'єднує більш ніж сорок українських гільдій та тисячі гравців. Посилання в описі до відео. Мирного вам неба і до зустрічі на теренах Азероту.